Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні зі мною у цій вечірній порі, як завжди, вас вітає протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе!
Доброго вечора зі святом.
Так, сьогодні прекрасне, улюблене, таке і дітворою, і, мені здається, навіть і дорослими людьми свято. Вітаємо усіх з Днем Святого Миколая, дорогі друзі. Нехай, нехай по його чудотворним молитвам Господь дарує нам захист, допомогу. Ну, що ми найбільше бажаємо? Наближення перемоги і миру. От до цього і будемо молитися до нашого Святого Миколайчика, щоб він по своїми молитвами нам дарував е, таку радість. Оце все нарешті отримати, тому що важко, важко. Сьогодні Київ зранку так прокинувся. <laughs> Святий Миколай нас захищав, вже такі меми пішли.
Чудо – це, напевно, той момент, коли людські сили закінчуються або не можуть подолати поставлену ціль чи перепону, і Господь проявляє свою милість і являє своє чудо. І святитель Миколай дійсно такий цікавий е- святий, до якого найбільше, напевно, звертаються в молитвах християни. І е- дійсно через, по його молитвам Господь допомагає там, де людина вже безсила, Господь е, являє свою допомогу.
Угу.
Тож будемо дійсно молитись Святому Миколаю, щоб допоміг нам там, де ми вже безсилі, зупинити війну і перемогти, щоб Господь нам допоміг, щоб перестала литися кров, людська кров, християнська кров.
Угу. Так, дай Боже. А от от ще цікаво, от, от дійсно я пригадала вже про ці меми, якими сьогодні пестрить інтернет. Ну, зрозуміло, українці така креативна нація, щось вигадують. І я от сьогодні <laughs> бачила багато там і прохань до Святого Миколая, щоб він нам, нашим Збройним силам подарунки зробив. Ну і така, такий мемчик пройшов там, де Святий Миколай сидить і спиною своєю захищає, так би мовити, Україну. Наскільки, ну, в принципі, це доречно. Тобто це не ікона, це малюнки, але наскільки доречно, що діти і молодь, ну, використовують цей образ в своїх малюнках.
Я скажу, взагалі тематика іконографії, вона цікава, тому що вона, по-перше, є якісь канонічні зображення, а є зображення навіть уже в іконах, які прив'язані до історичних подій.
Угу.
Візьмемо ікону, да, Пресвятої Богородиці, де Іов Почаївський і молиться перед Богородицею, а вона своїм покровом закриває від татарської навали Почаївську обитель.
Угу.
Тобто це теж вже іконографія прив'язана до, до часу. Сьогодні ми побачили листівку, да, де Святий Миколай там в формі З С У, да, так прикриває Україну, і там танки в ньому вдарились в нього, ракети, от дійсно воно таке.
Так, так. Да, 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 я це маю на увазі.
Це поки малюнки, а я думаю, історія показує, історія іконографії показує так, що е, часто буває, що потім це і відтворюється навіть в іконі.
Угу, як кліше.
Те, що пов'язано зі святим, якісь події.
Угу, да.
Так що <laughs> не здивуюсь, якщо буде ікона.
Ну що ж, е, да, ну, принаймні свято дуже добре і, незважаючи ні на що, сьогодні багато е, було святкувань в дитячих закладах, е, дітки приходили на концерти, самі брали участь в постановках і, безумовно, діти отримали сьогодні від своїх рідних подаруночки до свята Святого Миколая. Ну, а ми повертаємося до того, заради чого збираємося щовечора у цій порі, це обговорення Євангелія сьогоднішнього дня. І сьогоднішня історія, отче, мені нагадала оповідання дитяче «Малиш і Карлсон». Коли малиш переживав, що він вимушений весь час доношувати за старшим братом там чоботи, і дуже ж хвилювався, чи не доведеться йому після смерті брата одружитися на його <laughs> жінці. Отож, сьогоднішнє Євангеліє дуже схоже, але це дійсно дуже така складна для нашого сучасного розуміння євангельська історія. Тож давайте зацитуємо і поговоримо на цю тему. Читаю Євангеліє. Тоді прийшли деякі з садукеїв, які не визнають Воскресіння, і запитали його: «Учителю, Мойсей написав нам, коли у кого помре брат, що мав жінку, і помре бездітним, то нехай брат його візьме жінку його, відродить потомство братові своєму. Отже, було сім братів, і перший взяв жінку і помер бездітним, узяв ту жінку другий, і той помер бездітним, узяв її третій, так само і всі семеро, і, не залишивши дітей, померли. Після всіх померла і жінка. Отож у воскресінні якому з них буде вона жінкою, бо семеро мали її за дружину. Ісус сказав йому відповідь: сини віку цього женяться і виходять заміж, а ті, що сподобалися досягти того віку і воскресіння з мертвих, не женяться, не женяться і не виходять заміж, і вмерти вже не можуть, бо вони рівні з ангелами і є сини Божі, ставши синами Воскресіння. Ну от для початку, отче, давай з'ясуємо наступне. По-перше, можливо, через таку плутанину з цією нещасною семикратною вдовицею садукеї і не вірили в Воскресіння. Тобто, чому вони не вірили в Воскресіння? А по-друге, чи вірили в Воскресіння юдеї? От я якось пропустила це.
Е, Садукеї не через цю плутанину не вірили в Воскресіння.
Ну, зрозуміло.
Це, в принципі, Христу була показана, так як вони від, відмовлялися вірити в Воскресіння, вони е, ситуацію спроек, ну, спро, якби, змоделювали і довели її до абсурду.
Угу.
Тобто, за законом Мойсея, е, ми вже пам'ятаємо, що для іудеїв було важливо, щоб не переривався рід, щоб він, е, щоб ми, щоб рід, е, тому що в кожному роді, в якомусь із, із родів має прийти Месія. Тобто оця важливість, щоб були нащадки, вона така, е, ця ідея у іудеїв була месіанського характеру, базувалась на месіанських чаяннях. Так от, е, садукеї, а, так от, по закону Моїсеєву, е, якщо дійсно брат помирав, то е, один чоловік помирав, то брат мав би взяти цю жінку, і перша дитина від цього другого брата вважалась би е, дитиною померлого брата, щоб його рід не згас, а теж залишився.
Угу. Угу.
І от садукеї...
Тобто це навіть законом, це законом було записано юдейським, да? Тобто це було так по закону?
Так, так, звичайно.
Угу. Цікаво.
Тобто, щоб відновити рід брата, який помер і не залишив, його рідний брат бере за дружину собі і мав її утримувати.
Угу. Угу.
Тому що ми знаємо, в юдейському суспільстві жінка одна, в принципі, жит... не, вона б не вижила.
Не, не мала жити, так.
Ну, тобто, напевно, якісь винятки були, і...
Угу.
але це дійсно на межі виживання було життя такої жінки.
Угу.
Тобто її дійсно мав взяти брат і доглядати. Так от, садукеї намалювали Христу модель, де абсурд, тому що дійсно всі сім були її чоловіками, ніхто не залишив, то коли воскреснуть, хто ж буде їй чоловікові?
Угу.
Ну, то есть, і тут Христос руйнує їхні уявлення, тому що Христос стверджує про те, що після Воскресіння взагалі будуть інші відносини.
Угу.
Якими? Важко сказати. Про це дуже багато написано книг, зломано копій, але достеменно нам невідомо. Нам відомо тільки якісь відголоски. От Христос сказав, що люди будуть як ангели.
Угу.
Тоді питання, а як же ангели? А ми не знаємо.
Тобто, по суті, тут і, тобто, виходить, що по суті тут все ж таки йде мова про Царство Небесне, да?
<laughs> Тобто якісь такі...
А от за якими законами ті, що воскреснуть, будуть там жити, ми не знаємо. І е, от, ну, ми можемо е, вваж...
Да, це... Тобто ми знаємо одне, знаєте, ми не можемо стверджувати, а можемо е, навпаки заперечувати.
Угу.
Тобто, так як в нашому житті, ні, не так, а як, не знаємо.
Ясно. Тобто норми моралі, до яких, да, норми моралі, до яких ми звикли, не факт, що вони там будуть так же працювати.
<laughs> Тобто таке. Але Господь чітко...
Тобто, дійсно, Господь каже, там не женяться і, і не виходять заміж.
Угу.
Тобто там дійсно інші відносини. І нам здається, Боже, а як же це так? Ми тут е, уже живемо, привчилися, по суті, да, сформувалися по одним законам, так що інші будуть.
Угу.
Я би не сказав, що інше життя буде заперечувати базис цього життя, тому що ми от візьмемо порівняння Старий і Новий Завіт.
Угу.
Старий Завіт вчив одному, новий іншому, але це новий виток розвитку, а не заперечення старого.
Так. Да, цікаво, до речі, цікава паралель.
Отакий момент. А от іудеї, іудеї, е, тобто не садукеї, а візьмемо так, фарисейська гілка, е, це ж садукеї, напевно, була друга по величині течія, релігійна течія іудаїзму.
Угу. Угу. Угу.
Так от, а фарисеї, наприклад, стверджували, вони вірили в Воскресіння. Але яке Воскресіння? По суті, матеріальне.
Угу.
Тобто, ну, адже в історії було, коли воскрешали з мертвих, той же пророк Ілля воскрешав. Тобто ми знаємо, що моменти були, і фарисеї це якби не заперечували, але їхнє розуміння було теж хибним, тому що воно було, опиралося на те, що люди, люди воскреснуть і будуть жити знову ж так же, як і жили.
Угу. Як жили. Угу.
Напевно, з єдиною е, е, відмінністю, що іудейський народ буде панувати над всіма іншими. Тобто такий імперські замашки.
Ясно, ясно. Ну, да... <laughs> Ясно. Давай читати далі. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо в нього всі живі. На це деякі з книжників сказали: «Учителю, ти добре сказав», і більше не насмілювались запитувати його ні про що. От ти знаєш, це, напевно, вперше, коли книжники не просто погодилися з Христом, а ще й одобрили його слова. Чи це знову лукавство? Як би ми сприйняли поведінку книжників?
Я думаю, що в даному випадку працює е, прислів'я «враг моего, вра... моего, враг моего врага, мой друг».
Угу.
Тобто на момент, тобто дійсно між фарисеями і садукеями постійно точилися суперечки, особливо цього моменту Воскресіння. Це було такий один із самих великих, е, е, саме велика камінюка, <laughs> яку вони не могли подолати.
Угу.
І в момент, коли Христос отак відповів, фарис... там навіть не фарисеї, а книжники. Ми розуміємо, що книжники були, напевно, зі сторони, е, можливо, садукеїв, фарисеїв, бо книжники – це той, хто розбирався. І е, в якийсь момент, тобто для книжника це, знаєте, такий е, книжний черв, який постійно виколупує оці всі нюанси, вивчає їх і застосовує, якби він в цьому дуже розбирається. І для нього отака відповідь була достойною відповіддю.
Угу.
Тобто, засл... тобто Христос для них так, напевно, залишився, по суті, ворогом, проти якого вони е, якби точили е,
Угу.
Ну, да, заговір, да, свої.
точили заговір, та, заговор, ну, щоб його, щоб його погубити.
Угу. Да.
Але в цей момент вони дали, якби віддали достойне, як це, по, по, віднеслись з повагою до супротивника, тому що супротивник був достойний.
Угу.
І тим більше, що він е, дуже гарно е, поставив на місце е, хибну теорію садукеїв.
Угу. Ну от цікаво, що в принципі на цьому начебто цю розмову можна було би і завершити, але Христос, бачиш, Він сам продовжує спілкування. І він, він же сказав їм, як це кажуть, що Христос є сином Давидовим, а сам Давид говорить у книзі Псалмів: «Сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх». Отже, Давид називає його Господом, як же він син йому? Кінець цитати. Тобто Христос наводить, от, так би мовити, якийсь алогізм, який зустрічається в Ветхому Заповіті. І от навіщо? Навіщо Христос ставить таке запитання? Навіщо Він наводить на ці роздуми? Він хоче, щоб ми свідомо обирали віру, чи в чому тут сенс?
Я думаю, що о, схиляюсь до того, що оці два м, відривки Євангелія, вони йдуть хронологічно один за одним, але ну, не факт, що це прозвучало зразу ж після е, диспуту і якби спором з фарисеями, садукеями.
Угу. Угу.
Тобто це якби послідовна подія, але це вже наступна сторінка. Насправді я собі відповіді так і не дав, чому в Євангелії, ну, яке присвячено сьогоднішньому дню, е, було якби тими, хто е, ділив ці, установлював ці е, зачала, так воно називається, зачала дня.
Угу. Угу. Угу.
Чому вони включили ці два відривки? Можливо, що цей відривок настільки маленький і його окремо не можна читати, і нікуди не долучиш, через це вони добавили е, святі отці, які це формували.
Угу. Зрозуміло. Угу.
А взагалі тут ми, ми розуміємо, що Господь уже, в принципі, прийшов в Єрусалим на страсті. Тобто це вже кульмінаційні моменти і останні діалоги, останні розмови Христа, останні дні. Ми будемо бачити в Євангелії далі, що Господь буде в Єрусалимі після цього свого торжественного вшесть, ну, входу, але буде проповідувати, а на ніч ночувати поза межами міста.
Угу.
Тобто це вже такі месіанські моменти, які, тобто, сповнювалося те, для чого він сюди прийшов. І через це Господь в черговий раз е, от як тлумачі це кажуть, скромно вказує на своє божественне достоинство.
Угу.
Тому що він вказує, що він Христос, і показує, що Христос, адже іудеї вірили в Месію, в Христа, як е, Сина Божого, але який пройшов із коліна Давидова. Син Божий – це не в нашому християнському розумінні. Для нас це зрозуміло, Бог, так?
Да.
А у них це було трошки, ну, термінологія е, по-іншому трактувалася. І в даному випадку іудеї його сприймали як того обіцяного Месію, але не як Бога, а як того, хто визволить їх.
Угу.
Визволить від, ну, особливо таких, е, ча, е, дасть їм ті чаяння, які були більш матеріальними.
Угу.
І от е, вони чекали дійсно з коліна Давидова, признавали, от це Христос, але вони не вірили, як, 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 е, що це Боголюдина.
Угу.
Людина, яка прийшла в... І тут Христос показує оцей, як ви сказ... як ви сказали, алогізм. Дійсно, коли Давид каже, що скажу Госп... Господь, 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 Господу моєму, тобто Христу Господь каже, сядь біля мене.
Да.
Тобто, значить, він рівний Богові.
Угу.
А як же він може сину Давиду, бути сином Давида?
Будь, так, бути сином. Угу.
Ну, із роду Давида. Тобто Господь показує на своє людське походження і в той же момент словами Давида вказує на своє божественне походження, на свою божественну природу. От якби е, розкриває розуміння, хто він є, тим, хто його слухали, хто перед ним був.
Угу. Ну, я думаю, що ми почули вичерпну відповідь.
Це такий богослівський, це богослівсько навантажений момент.
Угу. Я зрозуміла, про що тут йдеться, тобто мені абсолютно зрозуміло і дійсно, враховуючи, що це останні такі дні, да, йдуть вже перед тим, як Христа, по суті, зрадили і здали, і починаються оці страсні дні, тому, напевно, дійсно Христос вже більш концентровано дає свою проповідь людям. Добре, отче, дякую тобі за сьогоднішнє тлумачення. Дорогі друзі, я вам нагадую, що зі мною був протоієрей Володимир Давидов, і прошу вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі, давайте слухати Євангеліє, тому що ви знаєте, що це наша така радість, яка дає нам надію. Ну і завтра знову з вами у цій порі зустрінемося. Дякую тобі, отче, прощаємось.
Спасибі за бесіду. Я би сьогодні так би завершив би. Святителю Отче Миколи, моли Бога за нас.
Амінь. До зустрічі, друзі, до побачення.
До побачення.